Ірина разом із чоловіком, малою дочкою та двома собаками живуть за 20 кілометрів від Львова у селі Суховоля. Від початку війни вони залишалися вдома. Навіть приймали кілька місяців друзів із Києва і не планували евакуюватися за кордон.
У нас тут було дуже спокійно, тому що наше село знаходиться на захід від Львова, відповідно, сюди дуже рідко щось летіло. Ми лише могли бачити, як працює ППО, коли били по Яворівському полігону, тому що він трошки північніше від нас. Але це єдине, як нас так прям напряму зачіпала війна.
Ситуація змінилася за останні місяці. Починаючи з 10 жовтня, в Україні майже щотижня відбуваються масові ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. За інформацією НЕК «Укренерго», Росія спрямувала на знищення електростанцій вже більше тисячі ракет та дронів. Мільйони українців регулярно залишаються без світла та тепла, коли температура на дворі падає нижче нуля.
Спочатку, коли все, тільки перші обстріли були, то в нас могло, в самі в дні обстрілів не було електрики. І потім бувало таке, що інколи на 4 години вимикали. А вже 2 тижні тому почалося так, що спочатку не було світла приблизно 12 годин повністю, взагалі без того, щоб його вмикали. І, власне, тоді я подумала, що, мабуть, нам краще поїхати.
За підрахунками НЕК «Укренерго», щоб відновити пошкоджену інфраструктуру, знадобиться кілька сотень мільйонів доларів. Але якщо ситуацію не виправити, Європі доведеться заплатити ще більше, утримуючи українських біженців та переселенців, вважає радниця українського міністра енергетики Олена Зеркаль.
Те, що зараз відбувається, і удари, яких зазнає наша енергетична система, спрямовані на те, щоб обезкровити українські міста і щоб зробити їх непридатними до існування. В українських містах, зважаючи на урбанізацію, живе приблизно 20 мільйонів людей. З цих 20 мільйонів людей, якщо вони залишаться в умовах непридатних для існування в зимовий період, ну, можна підрахувати легко, скільки буде вимушено переміщатися і скільки буде шукати притулок у Європі.
Останні місяці родина Ірини жила у вітальні. Коли світло є, будинок опалює котел, а коли електрики немає, всі збираються в одній кімнаті, яку обігріває буржуйка. Крім того, через перебої зі світлом зникає інтернет, і Ірина, викладачка англійської мови, не може нормально проводити уроки онлайн.
Я не думала про переїзд. Але коли стало зрозуміло, що працювати стає важко і жити стає важко, коли нам довелося з'їхатися всім в одну кімнату, тому що неможливо обігріти будинок, то я б вирішила, що так буде для нас краще зараз з дочкою саме переїхати. Ну і для дитини теж це, не те, що погано. Звичайно, вона надто мала, їй подобається бавитися при свічці, і все нормально. Але я знаю, що це для нас важко, щоб забезпечити їй ті умови, які би ми хотіли, щоб в неї були. Коли просто, банально по 8 годин нема світла.
Незважаючи на те, що є графіки відключень, ситуація зі світлом досить непередбачувана. Навіть наша розмова з Іриною раптово обривається.
Ой, Марія зависла. Мабуть, зникла електрика, я так припускаю. Да, так і є.
Разом із сестрою і дітьми жінка переїздить на зиму до Італії, де вже багато років живе її мама. Ірина сподівається, що переїзд триватиме лише кілька місяців. Доньці пояснює, що вони їдуть відвідати бабусю.
Я буду сумувати, звичайно, за своїм домом, за своїм чоловіком, за нашим якимось укладом життя. Ну, у нас є недільний ритуал, коли ми всі разом печемо млинці, ну, швидше чоловік, ми робимо тісто з малою, а чоловік потім пече. І це наш такий ритуал, який почався ще до війни, і ми старалися його зберігати весь цей час. Та, так як ти кажеш, це була така ниточка, яка нас зв'язувала з тим, що життя продовжується, і що, ну, це лише частина те, що відбувається, але тут є наше життя, і ми не мусимо дозволяти його зруйнувати.
За інформацією Держприкордонслужби України, поки істотного збільшення кількості людей, які виїжджають за кордон, немає. Але якщо обстріли не припинятимуться, ситуація може змінитися.
If the Russians send enough rockets to Ukraine, it could be lights out.
Якщо росіяни продовжуватимуть ракетні обстріли України, може статись так, що обладнання вже не підлягатиме швидкому ремонту.
And there's not enough equipment to repair the grid very quickly. We know that this is what Putin wants.
Володимир Путін хоче зламати волю українського народу.
He wants to destroy the will of the Ukrainian people.
Він хоче, щоб якомога більше українців злякались і переїхали до Західної Європи.
He wants to make it cold and dark. They're going to have to make different choices if they can't live in these conditions, right?
Він прагне хаосу. Європі потрібен урок реальності.
So I don't know where that breaking point is. What should Europe be doing now?
10-15 мільйонів українських біженців обійдуться Європі дорого.
I think that's the question, right?
Набагато дешевше зараз відправити танки «Леопард», дати Україні те обладнання, про яке вона просить.
I think Europe needs a reality lesson. So not my friends from Eastern Europe. They get this. They understand it.
Навіть якщо ми зможемо відправити Україні необхідні генератори і трансформатори, цього недостатньо.
Western Europe needs to wake up, particularly the Germans. Berlin is living on fluid, okay?
Без систем протиповітряної оборони, F-16 та F-15 і літаків, про які просить Україна.
So if we have 10 million refugees coming into Europe, if we have 15 million Ukrainian refugees coming into Europe, that's going to be quite expensive.
Хочемо перемоги українців? Давайте це зробимо. Перевага зараз на боці України.
На час виходу цього сюжету Ірина разом із сестрою і дітьми вже у Римі. Жінки сподіваються повернутися додому навесні. Марія Ульяновська, Голос Америки.